Я там не знайшла тієї книги, яка би мене безмежно би вразила. Я би сказала: "О Боже, як я жила без цієї книги", або "О Боже, вона мене так вразила". Ну, таке. Жить можна, з тривогою працювати можна. Ну, я просто коли тривожусь, тому я багато читаю. От, я просто свою тривогу використовую для того, щоб читати. Тож сьогодні нова партія книжок. Не знаю, чи я буду робити певні розбори стосовно цих книг, коли прочитаю. Тому що попередні книги я зробила певну кількість, там один чи два чи три розбори, подивилася по переглядам. Ну, якось ще можна жити. От, і в той же час я також ще планую зняти ще одне відео про декілька таких книжечок, які купляла в попередній покупці. Знову ж таки, тут одна частина книг.